Ці рум'яна краще, ніж Нарс Оргазм, і коштують в п'ятнадцять разів дешевше. Це буквально найкращі сяючі рум'яна, які ви можете знайти. Як ви бачите, використовувала я їх чимало, ну, тому що вони класні. От, і в невеликій кількості в мене вони вже є на обличчі. Зараз я вам хочу показати, як вони виглядають та нашаровуються взагалі. У них така максимально кремова, легесенька текстура. І це буквально Нарс Оргазм, але краще. Дивіться, як вони легко тушуються. Я буквально нанесла собі пів кіло рум'ян на обличчя, і вони вже розтушувалися. Я вам більше того скажу, я так сходу вам навіть не назву рум'яни, які дуже легко розтушувати пальчиком. І при тому вони не будуть роз'їдати тон і класно виглядати на обличчя. Беремо Rare Beauty, вони класні по пігментації, але ви їх хрен розтушуєте пальцем, реально хрен. Ці від Catrice також ніби непогані, але можуть підроз'їдати тоначок. Так виглядають два легеньких шари рум'ян, але якщо вам мало і ви така blushy girl, ви завжди можете їх нашарувати. Тобто вони чудово нашаровуються, якщо ви любите бути прям рум'яною жінкою, то з цим у вас проблем також не буде. Але при тому воно буде так само гарно і натурально підсвічувати вашу шкіру. Подивіться, який вагінь. Назва цим рум'янам Пастель Крім Блаш, сорок перший відтінок. Зберігайте, користуйтесь, мені не жалко.